Україна відходить на 15 кілометрів вглиб своєї території. Збройні сили України відходять. З іншого боку, Російська Федерація також відходить назад на 15 кілометрів. Таким чином, створюється 30-кілометрова зона без бойових дій, так звана демілітаризована зона. Це є план Кіта Келлога, спеціального представника Дональда Трампа по Україні. Таким чином, як впевнений Кіт Келлог, і я так розумію, що він переконує цьому Трампа, відбудеться замороження конфлікту, замороження війни. Але чому цей план створює ризик втрати Херсону і несе величезні ризики для інших міст, таких як Суми, наприклад, і Харків? Оце ми зараз з вами з'ясуємо, друзі. Значить, справа в тому, що Кіт Келлог стверджує, що Україна нібито, ну за його словами, ми нібито згодились на такий варіант розведення сил і засобів і, відповідно, замороження конфлікту за умови, що Російська Федерація зробить те саме. За словами Келлога, якщо Росія погодиться на такий варіант замороження війни, президент США Дональд Трамп зможе в практичній площині, на практиці буквально, реалізувати цей план. При цьому, як Трамп зможе реалізувати цей план, Кіт Келлог не пояснює. І я розумію, чому. Тому що він сам цього не знає. І я не знаю також. Більше того, мені здається, що немає взагалі людини у цьому світі, яка б пояснила, як би Дональд Трамп це зміг забезпечити. Ну він же не приїде туди фізично, в цю 30-кілометрову зону без бойових дій, і не буде командувати: ти відводь сюди війська, а ти сюди. Він же не буде контролювати все це, правильно ми розуміємо? Ну Трамп цим займатися не буде. Якщо від жартів відходити, то я не знаю, хто в принципі буде цим займатися. На що вони розраховують? На те, що цей контроль буде здійснювати що? Космічна розвідка, наприклад, дрони, які будуть за цим стежити. Ну це ж маячня, погодьтесь, друзі. Це просто маячня. Більше того, для того, аби це відбулось, напевно, я не військовий експерт, але я просто можу припустити, напевно, там мають бути якісь миротворці. А що у нас відбувається з миротворцями, хто мені скаже? Там хто в ліс, хто по дрова взагалі. Тому що ідеї запровадження миротворчої місії немає. Мандат не визначений. Хто буде з цих миротворців, також не зрозуміло. Більше того, Російська Федерація проти присутності миротворців, навіть, я не знаю, спостережної моніторингової місії. Не допустить Путін на окупованих територіях, які він вважає своїми, <clears throat> які він окупував, присутності іноземців. Цього не буде. Це по-перше. По-друге, з цими миротворцями взагалі щось відбувається дивне. То вони будуть в Україні, але будуть на західній частині нашої країни. То вони будуть, але будуть на правобережжі. То вони будуть, але будуть лише там стежити чи моніторити об'єкти стратегічної інфраструктури. Незрозуміло, немає ніяких узгоджень, немає ніяких планів поки що з приводу цих миротворців, тим паче в такій ролі. В ролі, коли вони могли б зайти в цю 30-кілометрову зону і стежити за порядком, так, за організацією перемир'я.
Але давайте поговоримо про те, чи дійсно Київ згоден на такий варіант, як стверджує сам Кіт Келлог, і які ризики він дійсно несе нашим великим містам, в тому числі деокупованим, таким як Херсон. Ну, дивіться, друзі, треба одразу сказати, що така ідея дійсно може бути небезпечною і призвести до втрати контролю над містами. І про це кажу не я, про це каже президент України Володимир Зеленський. За його словами, питання демілітаризованої зони і розведення військ він чув і чув від різних там людей, від різних розвідок, як каже Зеленський, однак офіційно Україні цього ніхто не пропонував. Якщо нам цього не пропонували, я не розумію, звідки Кіт Келлог взяв, що ми вже ж на щось там згодились. Давайте процитуємо Зеленського. Він каже таке: це залежить від формату моніторинга. Питання демілітаризованої зони в обидва боки. А чому по 15 кілометрів? І в мене питання також, а чому по 15 кілометрів? З якої лінії ми будемо рахувати, з якого кордону, з якої контактної лінії, каже Зеленський. І дійсно, друзі, <clears throat> ну давайте чесно скажемо, у цьому питанні виникає багато складнощів. Тому що всі ми дуже добре пам'ятаємо, як з території Республіки Білорусь летіли ракети на територію України. Було таке? Було. Виходить так, що за цією логікою потрібно що? Вглиб території Білорусі робити всю демілітаризовану зону на 15 кілометрів, правильно? Я, як ви розумієте, не проти, я тільки за, щоб в Білорусі відбулася, хай би на 100 кілометрів чи на 300 кілометрів відбулася демілітаризована зона, те, що стосується Білорусі, Російської Федерації. Ми то не проти. Зі свого боку, нехай вони це тільки роблять, звичайно. Але питання ж у тому, хто на це піде. Як ви розумієте, ніхто, ні Лукашенко, ні Путін зі своєї сторони. Окрім цього, Зеленський каже, що дальність сучасної артилерії і дронів суттєво перевищує 15 кілометрів. І навіть якщо ми будемо говорити про 15 кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон, каже Зеленський. Це одразу означає, що в Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсону, каже президент України. Факт, друзі, я абсолютно з цим погоджуюсь. Я вам більше того скажу, фактично така аналогічна ситуація, зокрема з Покровськом, з іншими прифронтовими містами. Про них ми ще окремо можемо говорити. Ілюзій щодо порушень припинення вогню немає, вони будуть, але це дуже важливий крок. Якщо після того погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, то такі міста, як Херсон, Харків, Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна, каже Зеленський, тому що до них буде долітати артилерія. Тому про це передчасно говорити, ідея про розведення військ на сьогодні не жива, каже він. І я абсолютно погоджуюсь, друзі, це ж уже було. Пам'ятаєте АТО, яке потім переросло в ООС? Там же також були рішення про відведення сил і засобів, Мінські угоди так звані. Тоді також відводили важке озброєння на 30 кілометрів, проводилось розведення військ, наприклад, у місті Золоте 4, я як зараз пам'ятаю. І мені ще тоді хлопці військові розповідали про те, що росіяни, по-перше, не дотримались умов розведення, а по-друге, коли ми відходили, вони цим користувалися і заходили в сірі зони. Як ви думаєте, невже зараз росіяни стали чеснішими і справедливішими? Ну, я вас прошу, давайте тут серйозніше підходити до справи, тому що я сумніваюся у цьому. Більше того, уявіть стан людей, українських громадян, Як вони себе будуть почувати? Незахищено, коли Збройні сили України відійдуть з того чи іншого там плюс-мінус мирного міста. Ну це, послухайте, це несерйозна розмова. Я просто всім хочу нагадати, що Херсон Путін вніс до своєї ганчірки, яка називається Конституція Російської Федерації, як суб'єкт Російської Федерації. Тобто для них Херсон – це таке саме російське місто, як будь-яке інше, як Москва, Санкт-Петербург і так далі, і тому подібне. І помітьте, що в якості умов щодо переговорного процесу Путін завжди згадує, щоб Збройні сили України полишили Херсонську область і місто Херсон, Запорізьку область і місто Запоріжжя, Донецьку область і так далі. Тобто вони це вважають своїм. Я переконую вас, друзі, я думаю, що у мене розумна аудиторія, вас переконувати не потрібно. Путін кине при першій же можливості, при першій же нагоді. І про це каже в тому числі і президент. Звичайно, після того, як Збройні сили України деокупували Херсон, росіяни марять тим, щоб його повернути. І ще в грудні, я хочу всім нагадати, голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю Financial Times, я як зараз пам'ятаю, говорив про що? Про те, що Росія готує наступ на Херсон. За його словами, тоді окупанти зібрали 300 човнів для переправи через річку Дніпро. Так, я спілкувався з багатьма військовими, хтось це спростовував, хтось казав про те, що є маневри зі сторони росіян, але вони не такі, про які зараз говорять. Неважливо, у них є плани взяти під контроль Херсон, окупувати Херсон. Я не військовий експерт, я не можу давати оцінку військовому потенціалу росіян на тому напрямку, зрозуміло. Але я точно можу сказати, що відхід сил і засобів вглиб нашої території може призвести до непоправних наслідків, і ви самі це, друзі, розумієте. І нам дійсно категорично не можна відходити, тому що росіяни вкотре продемонстрували і демонструють в рамках цієї війни великомасштабної, попередньої режиму антитерористичної операції, а потім ООС, що вони кинуть, вони зайдуть на територію, з якої ми підемо, і там будуть намагатися закріпитися. І я вже навіть не кажу про те, що режим припинення вогню, ну, 15 кілометрів, це ж буде доставати і арта, і дрони, і так далі. Росіяни зараз це роблять. Що їм буде заважати робити це тоді? Це просто якийсь дитячий садочок. Мені військові говорять, що така зона буде створена, що якщо така зона буде створена, в якій не можна бути присутнім військовим підрозділам, нашій піхоті, там, нашій техніці і всьому іншому, через цю зону російські окупанти зможуть пройти за півгодини. Це не мої слова, це слова військових. Бо там не буде ні укріплень, ні мінних полів, ні загороджень, ні схованок, ні засад, нічого там не буде підготовлено з нашого боку. Це величезні ризики. Тому будь-які плани Кіта Келлога, чи Дональда Трампа, чи кому вони там належать, які вони самі собі там вигадали, вони мають бути, по-перше, узгоджені з українською стороною. І не вигадувати, що ми вже окнули ці плани. Це по-перше. Вони мають бути продумані і точно не мають нести загрозу подальшій нашим мирним містам з подальшою окупацією Російської Федерації цих міст.
Це є абсолютно неприпустимим для нас сценарієм. Я сподіваюся, що ми на це точно не підемо. Ну, ми вже на це не пішли, Зеленський про це сказав. І якщо вже на то пішло, друзі, давайте чесно скажемо, росіяни самі на це не підуть, на відведення зони в 15 кілометрів. Да, Пєсков сказав про те, що Україна нам цього не пропонувала, але уявіть собі ситуацію, коли Путін що згодиться відвести сили і засоби на суверенній території Російської Федерації на 15 кілометрів глиб? Ви в це реально вірите? Навіть якщо так подивитися з цієї сторони на цю ситуацію. Я думаю, що цей план абсолютно мертвонароджений і він потребує взагалі іншого підходу. В будь-якому разі, розведення сил і засобів, відведення військ, створення цієї демілітаризованої зони точно не сприятиме, друзі, вирішенню конфлікту. Ця історія просто відкладе його, відтермінує. І ще й при цьому створить ризики для захоплення наших українських міст, в тому числі деокупованих силами Збройних сил України. Тому, друзі, будемо стежити за розвитком подій в подальшому. Зараз, ви знаєте, там активізувався ось цей процес в Стамбулі. Ми тримаємо руку на пульсі, і як тільки з'являтимуться нові подробиці, ми одразу вам будемо повідомляти на цьому майданчику. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, будь ласка, не забувайте про коментарі, не забувайте ділитися з друзями, рідними, близькими контентом. Це дуже важливо. Будь-яка ваша активність, поставили лайк, це просунуло в YouTube. Поділилися з друзями, це просунуло його в YouTube. Або там, я не знаю, що підписались, ну і мені приємно, і вам, ви першими будете отримувати контент, який я для вас створюю. І ще й дозволить це все, зокрема, популяризувати в тому самому ютубчику. Тому дякую вам, бережіть себе і до зустрічі.